Що не дають нам впасти у житті. Допоки живі батьки, доти ми відчуваємо себе дітьми. Господи, бережи наших дорогих людей, які подарували нам життя.
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Віддали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
В теперішній нелегкий час для України найперше в Господа попросим миру, попросим мудрості небесної для всіх Святого Духа. Нехай же щезне біль, війна, розруха, бо найважче матерям хоронити своїх синів. А десь на сході і нині проливається невинна кров, і не висихають сльози на материнських очах. Вірш нашої юної збаразької поетеси, переможниці другого всеукраїнського фестивалю патріотичної поезії Анастасії Попельовської «Тече вода струмочком поміж гори».
Тече вода струмочком поміж гори, тече сльоза, що вже не висохне ніколи. Тече сльоза з очей невинних матерів, які народжують синів, а війни згодом забирають їх. У бій, де часто виживших нема, у бій, де кров тече гірка, де сльози точаться рікою, де крик і плач панують над водою, де чути вибух міни кожен день, де сотні молодих злягло людей. В боях, де часто виживших нема, в боях, де кров тече гірка. Невинні віддають свої життя, а влада в розкошах живе без каяття. Літають гради, як дощі, а влада спить спокійно уночі. Загинуло людей багато від обстрілів, а владі байдуже, щоб люди під прицілом. Байдуже їм, що кров тече гірка, байдужа їм ціна, людське життя, байдужі сльози матерів, які народжують синів, та війни згодом забирають їх.
Там у степу під купиною молодий стрілець вмирав, стиснув рукою він від болю, і з рани кров він зупиняв, стиснув рукою він від болю, і з рани кров він зупиняв, і потекла та кров червона, і стікає в копину. Молодий стрілець вмирає за ідею, за свою. Молодий стрілець вмирає за ідею, за свою. І підняв він вгору очі, і побачив неба світ, стиснув рукою він від болю і передав друзям привіт, стиснув рукою він від болю і передав друзям привіт. Прощайте ви, друзі кохані, я вмираю за рідню, я вмираю, не побачу самостійною добу. Я вмираю, не побачу самостійну Добу. Я вірю в те, що нарік стане і завзятий зійде, тоді катам за все заплатить і мене там спом'яне. Тоді катам за все заплатить і мене там спом'яне, там у степу під купиною молодий стрілець мира стиснув рукою він від болю і з рани кров він зупиняв.
А зараз прозвучить вірш молитва нашої землячки Любові Бурак, дружини фронтового капелана отця Петра Бурака, яку ще знають як Дзвінку Торохтушко, про війну на Сході і про АТО. Авторка знає це не з чуток і випусків новин. Її чоловік і двоє синів там, на передовій. Її вірш молитва висить чи не у кожному солдатському окопі, як щит.
Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі у розпал бою, серед руїни і серед краху не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись врозтіч. Побудь, мій Боже, отут, між нами, душею батька, сльозою мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою, стражею. Я тіло і душу Тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірою.
Молімося до Господа за Україну, і нехай молитва наша злине до небес. Прости нам, Господи, провини наші, за нас Ти вмер, за нас воскрес.
Я завжди молитимусь за тебе, рідний краю, земленько моя, щоб блакитним було твоє небо, щоб цвіли зелені поля. Я буду вимолювати святого, щоб дітей для матері зберіг. Із АТО усі живі й здорові, що прийшли на батьківський поріг. Ти почуй мене, пречиста мати, і не допускай, щоб лилась кров. На колінах буду я благати, щоб в державу мир вернувся знов. Ти прийми мою молитву, Боже, все лиш тільки у руках Твоїх. Вірю щиро я, ти нам поможеш, щоб здобути правду в боротьбі. Вічна пам'ять всім, хто впав у бою, хто за волю нашу воював. Ми цю пам'ять пронесемо з собою, поіменно дякуючи вам.